Всім привіт! Сьогодні знову в огляді посилка з Китаю. Йшла вона до мене 24 дні. Ціна її 39 центів. Це є повинні бути перехідник для Sim-карт. Річ, яка, на мою думку, зараз всім потрібна, тому що телефони дуже великий асортимент і вони всі мають різні зараз роз'єми під Sim-карти, тому такий набір перехідників я вважаю, що повинен мати кожен. І ціна 39 центів, мені здається, повністю справедлива ціна і позволима для кожного з людей. І так, в комплекті йде 3 перехідника і один ключ для витягування сім-карти з телефону. Тут коротка інструкція, як користуватися перехідниками. І так, даний перехідник це є для з Nano SIM в Micro SIM. Це є перехідник з Nano SIM в звичайний SIM. І це є перехідник з Micro SIM в звичайну SIM. Наскільки, ну, якщо я помиляюсь, поправте мене, але мені здається, що так. І ось такий ключик для витягування Sim-карт. Річ хороша. Вважаю, що купити варто. Не обов'язково в цього продавця, що я купляв, але купити, на мою думку, варто. Ссылка буде в описі. Кому цікаво, замовляйте.